Усім привіт! Сьогодні на своєму каналі я хочу з вами поговорити про родові енергії. Про те, що коли люди говорять про рід, чомусь дуже часто у людей в голові виникає така асоціація, що це український рід, це хатки, сінокоси, вишневі садки. Так, це було. Така ситуація теж була. І це наш генетичний код, це наш тип, це завжди у нас, українців, прописано на кожній клітині, на мітохондріях і, може, навіть в ДНК, в ядрі. Але я хочу вам нагадати усім, що українці – це не тільки землероби, це, перш за все, нація воїнів. І я, як носій прізвища Компанієць, знову ж таки нагадую, що компанійцями називали колись кінну спільноту, тобто легкий кінний козак. До того ж, компанійці були завжди досить близько до гетьманів. І весь час були в подорожах. І про що я хочу нагадати? Про те, що наш дім – це не тільки якесь певне село чи якась певна обмежена місцина, це взагалі-то вся Європа, навіть трошки Азії, тобто Османська імперія теж туди. А вся Європа від вікінгів і до італійців, і від Атлантичного океану до Уралу і далі, і до Індії, і так далі, і так далі. Тому наш рід, наші родові енергії українські розповсюджуються на дуже великі терени. І де б ми не були, ми можемо відчувати себе, навіть повинні відчувати себе добре і шикарно. І зараз трошки розкажу про дуже важливий момент шлюбу. Коли двоє людей, чоловік і жінка, ну, як правило, живуть разом, просто живуть разом, то це рішення стосується головним чином тільки їх двох. І виникає такий симбіоз і взаємопроникнення і співпраця двох енергій, двох особистостей. За кожним з цих людей, за чоловіком і за жінкою, стоїть свій рід. От. Ну, десь будемо брати, ну, скільки? 3 покоління, це напевно, та? 3, 5, 7. 7 поколінь стоїть за індивідуальністю.
А коли поєднуються у шлюбі двоє людей, то це вже стосується не тільки їх двох, а це вже стосується їх сімей. Обидва роди вже приймають участь в цьому. А це означає, що от є наречена і наречений. У кожного з них є батько і мама. І ці четверо людей теж несуть в собі генофонд одразу чотирьох родів. І, власне, в сакральній геометрії, тобто символом матеріального світа, являється що? Таке пентаграма. Так? Пентаклі – це наш матеріальний світ. До речі, чому це було символом Люцифера в середні віки, ну і далі. Тому що Люцифер – це ангел, навіть архангел, який сказав, що я не хочу там жити за вашими божественними правилами. Я собі сам як Бог і буду тут правити. От. Ну і впав на землю. Там далі ви все знаєте, я сподіваюся, всі ці історії. От. Тобто щастя не в тому, щоб... А, і нема щастя, скажімо так. Щастя не в тому, щоб від чогось відректися, а щастя в тому, щоб все поєднати. Тобто матеріальний світ – це 5. Так? Чому 5? Тому що так от навіть 4 роди і п'ятий, який вже створюється зараз новий. Це матеріальний світ. Але є ще духовний світ, так? Там трійця. Тобто ми там, ну, тому виходить, що 7. Так виходить. <laughs> Тіло, дух, душа. Ще крім тіла, ми додаємо душу і дух. Ну, отаким чином. Так от, повертаємося до нашого роду і вже починають вливатися в цю нову родину енергії родові. І як я вже казала в своїх попередніх розповідях, не всі родові енергії є такі прям, ну, позитивні для нас. Взагалі поняття позитиву дуже суб'єктивне. Комусь добре це, комусь добре це, комусь добре це. І щастя, як кажуть східні мудреці, воно в рівновазі. І головне для молодої родини – це врівноважити, бути в рівновазі, тобто не піддаватися на якісь емоції, не піддаватися на провокації, які все одно будуть. І що я хочу сказати для людей, які вступають, наприклад, в шлюб, це, ну, великий хресний шлях, так? Не дарма ж Під час вінчання в нашому православному обряді над молодою і молодим тримають царські корони. Чому? А тому що прожити з однією людиною, а ще й в любові, а любов – це не метелики в животі, вони швидко минають, от гормони. Любов – це чітке розуміння і відчуття, що з цією людиною, так, я пройду все життя, тому що це частка мого життя. Якщо ми будемо говорити про, на рівні тіла, то це як частина тіла. Так. Можна жити без руки, в принципі, можна, ну а що? Але це буде абсолютно інша якість життя, розумієте, очі. Це як частина, але якщо ми будемо говорити не тільки на рівні тіла, а на більш тонких таких матеріях, наприклад, про душу поговоримо, так вона ж теж існує. От, хоча зараз це не модно, але ну що ти зробиш? Модно, не модно, так є. А на рівні душі це просто взаємодія двох систем. Це чітке переконання і розуміння, що так, ніхто з нас не ідеальний, але ми тут не женемося за ідеальністю, так, ми просто живемо. Так от, любов – це знання. Це просто людина знає, що з цією людиною я живу і пройду все життя. Так от, а для того, щоб це було можливо, треба бути всередині себе в рівновазі. І коли я була на Тибеті, я зрозуміла важливість рівноваги. Коли йдеш по такій вузенькій стежці, десь, може, метри півтори, так? І справа, не знаю, 100 метрів, наприклад, вже вирва, а зліва скала. І мені треба пройти цей шлях, ну і кожному треба пройти. Якщо злякаєшся, не пройдеш. Якщо будеш нервуватися, спішити, психувати, швидше за все теж не пройдеш. Але якщо пройдеш цей шлях, то там далі і буде той сад райський Едем. Але для того, щоб дійти до Едему, до саду, до свого власного щастя, треба бути в рівновазі. І щоб там залишатися в цьому саду, це теж треба бути в рівновазі. Тож, шлюб – це не просто якийсь там громадянський акт чи релігійний обряд. Шлюб – це поєднання, момент поєднання багатьох родів.
Чотирьох. І народжування іншого. Це і 5, і 3 трійця, тобто мама, тато, дитина, мама, тато, дитина, так? І це всі ще наші предки. І для того, щоб в момент шлюбу активувалися найкращі енергії, не енергії ентропії і знищення, а енергії позитивної, енергії любові, енергії, на яких народяться потім прекрасні діти, здорові, і онуки, і правнуки, і так далі. Так от, для того, щоб це сталося, в момент шлюбу всім учасникам цієї гри треба бути в рівновазі. Тож я всім бажаю рівноваги, глибокого знання себе і любові. Всім добра!